Високоповажні пані та панове, колеги-гості, перш за все, дозвольте мені щиро подякувати уряду Словаччини, Міністерству охорони здоров'я, керівництву компанії «Тененет», представникам ООН за ту величезну допомогу, яку ви всі зробили і продовжуєте робити для українського народу. Незважаючи на той факт, що досвід в якості лікаря-консультанта в Словаччині у мене лише два місяці, але практично адміністративний досвід в Україні досяг вже тридцяти років. Я б хотіла представити своє бачення того, як можна покращити рівень якості допомоги українським переселенцям. З початку війни в Україні у Братиславі був створений Центр інформації підтримки українців, який знаходиться по вулиці Ботова, сім, та надає цілодобову комплексну допомогу. Міграційна поліція, уряд праці, Центр психологічно-соціального супроводу, Служба Червоного Хреста, волонтери, юристи, перекладачі, Центр Тененет, в якому працюють психологи, соціальні працівники, педагоги, а також лікарі. Тут працюю і я. В Центрі підтримки українців люди мають можливість отримувати безкоштовне харчування та напої тощо. В центрі працює чотири лікарі-педіатри, які входять до мобільної бригади та які надають консультативну допомогу в місцях тимчасового проживання українців. При потребі невідкладної допомоги скеровуємо хворих дітей в лікарні або в поліклінічні заклади. Але на місцях виїзду часто потребують на допомогу люди похилого віку, дорослі, люди похилого віку з кардіологічною патологією, розладами нервової системи та інше. У зв'язку з тим, що до місцевих лікарів відповідного профілю потрапити інколи важко за рахунок черг, мовного бар'єру. Тобто людям важко розказати свої проблеми зі здоров'ям, які їх турбують, не знаючи мови. А для вивчення мови треба час. Але медичну допомогу діти, вагітні потребують вже зараз. Особливо ці проблеми подвоюються у вихідні дні. Ось один приклад. Нещодавно жінка похилого віку з особливими потребами потребувала стоматологічну допомогу, але в лікарні, де надають безкоштовну допомогу, її записали аж на вересень. Але в тій ситуації це було неприпустимо, тому прийшлося домовитися особисто з українським стоматологом Сенсі, який надав відповідно безкоштовну допомогу. Друга проблема. Лікарі з України, які не мають юридичного права викону-, які не мають права юридичного права виконувати свою роботу повноцінно, призначення ліків, виписування рецептів, проведення додаткової діагностики в разі необхідності. За період роботи в деяких гуртожитках тимчасового притулку були випадки вже інфекційних захворювань, вітряна віспа, ротавірусна інфекція.
Але за рахунок скоординованої грамотної роботи лікарів-консультантів вогнища були локалізовані і захворювання не поширилось. Особливою потребою серед переселенців є діти першого року життя, що потребують щомісячного контролю за психомоторним розвитком, контролю годування та інше. Але ми знову ж таки не маємо таких повноважень. Є вагітні, які потребують нагляду, діти з хронічними та прогресуючими хворобами, які потребують комплексної реабілітації. Ми раді допомагати нашим співвітчизникам, але не маємо такої можливості, так як дипломи Міністерством охорони здоров'я Словацької Республіки ще не були визнані. Тобто дода- потрібно додаткові документи, які зараз отримати в Україні просто неможливо. Маючи можливість ще раз звернутися до вас, на закінчення, дозвольте мені ще раз подякувати словацькому народу, уряду держави за ваше велике співчутливе серце, за вашу допомогу нашому народу. Нехай завжди буде мир, спокій і Боже благословіння. Дякую за увагу.
Доброго дня, колеги. Так, мене зовуть, звуть Олена, я лікар-педіатр з двадцятирічним стажем. Я приїхала сюди чотири місяці тому. Я тут працюю також в компанії Т Н Н, це соціально-медичний проєкт такий. Я викон... і хотіла би представити своє бачення щодо організації педіатричної допомоги, надання педіатричної допомоги та шляхи її вирішення тих проблем, які я бачу. На сьогодні е, прошу звернути увагу, що е, надання медичної допомоги виходить за рамки терапевтичного значення, це супровід е, комплексної такі, те, такої програми, це психологи, соціальні представники та інші е, представники духовенства, наприклад. То е, на сьогодні, е, незважаючи на це, що створено дуже багато центрів, е, які застосовують цю допомогу, але залишається відкритими дуже багато питань е, щодо офіційного працевлаштування самих лікарів, кадрового дефіциту та інше. І на сьогодні я бачу вирішення цих проблем таким чином на на декількох етапів. Це, наприклад, на першому етапі це індивідуальний підхід. Я запропонувала би подальше, подальше адаптувати надання мовного бар'єру для біженців. От, на державному рівні це програми, які будуть виконувати Великий комплекс, вирішувати великий комплекс рутинних питань, це оформлення документів до школи, до садочку та інші, вакцинація та інші. І третє – це шлях на державному рівні, який буде забезпечувати глобальний супровід легалізації сьогоднішніх документів лікарів для вирішення кадрового дефіциту, мовного бар'єру та іншого, як на, який на сьогодні стоїть дуже гостро. Дякую за увагу.
Дякуємо.
Доброго дня, вельмишановні пані та панове. Я трошки е, рішила на прикладі собі, <laughs> себе. От Мар'ян е, тільки що розказував про педіатрів. Можна я на прикладі себе покажу, як це е, от працює? Е, або не працює.
Або не працює. Да.
Да. <laughs> Тобто, ну от ось я людина, яка стою. Шість років я навчалася на педіатричному факультеті Одеського